Херсонській області ситуація із замінуванням ще гірша, адже, по-перше, там тривають бойові дії. По-друге, невідомо, що відбувається на окупованих територіях, і через складність замінувань Херсонщина увійшла до трійки областей, в яких розмінування відбувається в найскладніший спосіб. І більше про це нам сьогодні розповість заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації і речник Херсонської О В А Олександр Толоконніков. Олександре, я вітаю вас з Днем Конституції в нашому ефірі. І отже, найперше запитання, яке хотіла вам поставити з приводу того, щоб ми взагалі окреслили ситуацію з замінуванням на території під Херсонської області, які підконтрольні нашій українській владі.
Так, зараз на правобережжі розміновано майже чотириста сімдесят тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох. Це шістдесят дев'ять відсотків від площі, яку треба розмінувати. І хочу сказати, це ще вісімдесят п'ять відсотків від сільхозугідь. Тому що для нас дуже важливо було розмінувати саме сільхозугіддя, тому що для наших аграріїв, наші аграрії – це наша економіка. Також хочу сказати, що це вдалося завдяки Конгресу місцевих влад при президентові ще два роки, майже два роки тому, в вересні позаминулого року, було прийнято рішення, там під головуванням Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, було прийнято рішення допомогти Херсонщині будь-який спосіб збільшити кількість бригад. І зараз вже сто бригад працює на Херсонщині з розмінування. І тоді, два роки тому, прогнозували, що Херсонщина буде розмінована через десять років. Зараз ми маємо такий амбітний план розмінувати до кінця е, наступного року повністю всю Херсонщину.
Буквально в двох словах ще розкажіть, будь ласка, про нещасні випадки через вибухонебезпечні предмети і взагалі наслідки після обстрілів, адже Херсонщина і Херсон під постійними ударами.
Так, от зараз на, наразі є статистика та, така сумна, більш майже вісімдесят людей, точніше сімдесят дев'ять людей загинули, серед них двоє дітей внаслідок підриву на вибухових пристроях, які залишили росіяни, або мін, міни пелюстки, просто міни, і е, більше двохсот поранень, серед них десять дітей. І це е, статистика постійно роз, е, зростає, тому що, окрім того, що вони залишили, росіяни залишили вибухівку, коли відходили, тікали з правобережжя, зараз вони залишають її на дорогах, міни пелюстки розкидають за допомогою дронів, і люди продовжують підриватися на них.
Угу. Я вам дуже дякую за цю інформацію, за те, що сьогодні в це святкове державне свято були з нами в ефірі.